Є новина, друзі. Невже Зеленський обдурив молодь до двадцяти двох років про виїзд за кордон? Дослухайте до кінця. З'явилось відео на одному з телеканалів, я його закинув собі в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться, де депутат від «Батьківщини», а «Батьківщина», я нагадаю, це таке, ну, проксі влади. Тобто це та сама влада, яка себе називає опозицією. Ми бачили, як вони голосували за знищення незалежності НАБУ. І там депутат, ну, припускає, він каже, це його думка, що, ну, це не буде виїзд для всіх громадян України чоловічої статі до двадцяти двох років за кордон, як до вісімнадцяти років. Тобто це буде виїзд для студентів, які мають учнівський квиток, учнівську візу, запрошення від вуза, і от їм дозволять виїжджати якби за кордон. Ну, тобто ще одна корупційна схема для того, щоб заробляти гроші ще й на студентах. Ну так воно виглядає з його слів. Потім він далі каже, що все інше, там, що відбулося на цьому саміті, де сказав Зеленський, це було для чогось іншого. Ну, тобто для піару. Ну, він не сказав для піару, але подумав, я так думаю, це моя думка. Далі його ведучий питає, що закон про мобілізацію зазначає, що мобілізаційний вік від вісімнадцяти до шістдесяти років для того, щоб люди до двадцяти двох років, ну, вільно виїжджали за кордон, то треба змінювати цей закон. Він каже, ну от і я так вважаю, що треба змінювати цей закон, а якщо змінювати закон, а його навряд чи хтось буде змінювати, то, скоріш за все, Зеленський мав на увазі, ну, якісь там зміни для студентів, які будуть мати запрошення на навчання, учнівську візу і так далі, і тому подібне. Ну, як на мене, я слухав те, що сказав Зеленський. Він сказав, що він звертається до уряду і до військових розробити механізм для виїзду молодих чоловіків до двадцяти років, двадцяти двох років за кордон, щоб було більше свободи, ну, більше там можливостей для молоді нашої. Ну і щоб і не вивозили дітей нам, які в сімнадцятирічних вивозять, і вони там просто працюють офіціантами десь в Європі чи в іншому місці. Він нічого не говорив ні про студентів, ні про учнівську візу, ні про запрошення. Не було такого. Було для всіх громадян України. А зараз вже, розумієте, з'являються голоси, мов, ви неправильно поняли, він там, ми піднімемо, ми дозволимо, буде ще одна корупційна схема, на якій ми будемо заробляти. А як люди не їздили за кордон, так і не будуть їздити. І те, що сказав Зеленський, він мав інше на увазі. Ну, це може бути таке, тому за цим треба стежити і контролювати. Пишіть, що ви вважаєте в коментарях, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь, ідіть, дивіться відео.